Казав президент всім, займайтеся безпілотниками, отже, і почав я тим всім займатися.
Ми відчули потребу дуже багатьох солдат і взагалі військових в дронах літачкового типу і вирішили, а чому би нам його не зробити, адже у нас у всіх були 3D-принтери. В західних країнах є цілий такий от спорт, захоплення у людей. Вони будують літачки і літають на них, влаштовують перегони. Ми взяли декілька таких моделей, потім до нас приєдналися люди, які розробляють моделі, які можуть робити 3D-моделі, і вони переробили ці хобійні літачки в літаки під військові цілі. Є люди, які привозять нам пластик з Європи за найдешевшими цінами. Окрім того, навіть батареї, які ми кладемо в наші дрони, ми отримуємо із салонів ремонту електроавтомобілів. В наших дронах стоять батареї із розбитих Тесл. Ми повинні отримати підтвердження від військових, що їм комфортно працювати з ним. Якщо ми спілкуємося з військовими, які на півдні, у них одні потреби через те, що там різні вітри. Якщо ми спілкуємося з військовими, які на Луганському або Донецькому напрямку, в них геть інший підхід до літачків.
Коли у нас є дефіцит снарядів, то дрони – це не майбутнє, а вже теперішнє. Особливо для нас, коли от ми зараз можемо не тільки знайти ціль, а навіть нам не треба довго чекати, ми можемо самі її вразити. Дуже кайфово насправді.
У нас є одна розробка, яка може летіти 700 кілометрів і нести при тому там 8 кілограмів вибухівки. Буквально прямо зараз, якщо ми собі поставимо таку задачу, то із цієї точки, де ми з вами знаходимося, ми можемо полетіти в Джанкой і влаштувати там щось веселе. Корпус його майже нічого не коштує, там собівартість може бути 300-400 гривень. А всередині те, що знаходиться, супердороге. Всі ці системи, які дозволяють обходити реби, антиреби. Я користуюся тим, що я блогер, публічна людина, і я можу проводити збори, і підписники мені допомагають.